Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі Саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже оригінальну листівку. Ось таку листівочку з пальмою, і назвала я її «Листівка літній настрій». Зробити її дуже і дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, клей, лінійка, простий олівець і ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? 3, 4. Ми веселі саморобки! Для листівки візьмемо блакитного кольору картон, зігнемо його навпіл, і це буде основа для нашої листівочки. Ось так, майже готова. Далі ми беремо темно-синій папір, і на ньому потрібно накреслити прямокутник зі сторонами 12 см на 18 см. Ось так робимо позначки знизу, ось тут. Потім позначки наші з'єднуємо і маємо дуже гарненький та рівненький прямокутник. Обережно його вирізаємо ось так. Дуже-дуже обережно, тому що ножиці гострі, пам'ятайте про це. І прямокутник готовий. З такого ж самого паперу нам потрібно вирізати ще 4 смужки шириною 1 см. Дивіться, робимо позначки ось так. Дві смужки в мене будуть трошки довші. Я їх роблю на всю довжину нашого паперу, бачите, ось так. Накреслили і дуже обережно вирізайте, тому що ця деталь така тонесенька, і маєте обережно її вирізати, щоб не пошкодити папір і не порізатися. Ось так вирізаємо. Супер, це нам не потрібне буде. Дві смужки в нас тонесенькі, довгесенькі, і точно такі за шириною вирізаємо ще дві смужечки. Спочатку ми їх накреслимо. Довжина вже трошки менше, бачите, я використовую той папір, з якого ми вирізали прямокутник. Накреслили і тепер вирізаємо ось так.
Далі беремо білий папір і з нього потрібно вирізати прямокутник, який буде менший на 1 см за синій. Тобто він буде у нас 11 см на 17 см. Ось тут робимо позначки, з'єднуємо лініями, обережно, ось так. Чудово, дивіться, рівнесенько, гарнесенько. І також дуже обережно вирізаємо. Маємо ось такий прямокутник. Далі ми його маємо приклеїти на синій, тому з одного боку змастимо клеєм повністю усі куточки по центру, усі лінії збоку, ось так. Дуже-дуже гарно намастили. І приклеїмо на синій прямокутник. Приклеїти треба таким чином, щоб з кожного боку виглядала основа прямокутника синього. Дивіться, ось так. Рівнесенько та гарнесенько. Супер! А тепер цей прямокутник вже білий з синім ми приклеїмо всередину нашої листівки. Тобто ми її відкриваємо і по центру приклеїмо. Приклеїти потрібно таким самим чином, щоб з усіх боків рівнесенько, однаково зустрічала блакитна основа. Дивіться, ось так. Вставляємо в центр і притискаємо. Чудово! Ось тепер основа листівки точно готова. Будемо її прикрашати. Для цього беремо клей, намастимо ось так тонесенькою смужкою з краєчечку і приклеїмо точнісінько по краю, точнісінько ось так синю смужку. Я взяла довгу, бачите, та, що була найдовшою, і відрізаю те, що в нас було зайве. Якщо чесно, то краще відрізати, чим зробити коротшу. Таким чином нам потрібно обклеїти по контуру усю нашу основу. Ось так, довгесенькими та короткими смужками. А зайве завжди можна відрізати. Далі беремо коричневий папір та жовтий. На коричневому ми малюємо стовбур нашої майбутньої пальми. Ось так, але він у нас не рівнесенький. Ви знаєте, що пальми можуть рости трошки зігнуті, тому в мене така пальма буде під нахилом. Бачите, не рівнесенький стовпчик, а під нахилом. Обережно ось тако відрізаємо, щоб все було рівнесеньке. Дивіться, тут тако дугою трошки зробимо. І обов'язково потрібно приміряти, чи не буде вона дуже завелика. Бачите, в мене вона така задовга вийшла. Далі жовтого паперу можна зробити ось такий трикутник і вирізаємо острів. Невеличкий такий собі острів для нашої пальми.
З одного боку, бачите, в мене більший нахил, а з іншого менший. Дуже щось великий острів, давайте його зменшимо. Зменшувати треба знизу спочатку, а потім із краєчечку. Ось так. Те, що треба, супер! Тепер пальму поставимо, подивимось, як воно. Треба теж трошки її зробити тонкішою і коротшою. Так, саме такою, супер. Далі беремо жовтий ще шматочок паперу і відрізаємо, дивіться, ось тако з куточку таку дугу. Це буде сонечко. Закругляємо просто з куточку і вийшло сонечко. А з зеленого паперу нам потрібно накреслити кружечок. Кружечок буде в нас з радіусом 2,5 см. У мене є циркуль, я його використовую. Якщо ви не маєте циркуль, беріть, будь ласка, щось кругленьке і обводьте. Наприклад, можна взяти якийсь ковпачок або тонесенький скотч, обвели. І щоб вирізати одразу 5 кружечків, а нам саме потрібно 5, я ось так збираю докупи папір в декілька разів і вирізаю одразу 5 кружечків. Бачите, готово. А тепер обов'язково потрібно їх зігнути навпіл. Ось таким чином. Обережно зігнули. Це буде листя, це будуть гілки для нашої пальми. Ось так ми їх збираємо і вони вже готові. Також будемо далі робити хвилі. Хвилі на нашому морі, яке буде біля нашого острову. Дивіться, ми беремо циркуль або щось вже малесеньке, можна взяти монетку і креслимо дуже малесенький кружечок, такий малесенький-малесенький, бачите, таке коло. Якщо не маєте циркулю, то можете взяти монетку, обвести, теж підійде. І для того, щоб вирізати одразу багато кружечків, як завжди, ми вирізаємо смужку, згинаємо в декілька разів і вирізаємо одразу 5, 6, тут вже залежить від того, скільки ви одразу можете вирізати цих кружечків. Потім беремо один, обводимо і знову вирізаємо, тому що нам знадобиться дуже багато таких кружечків. Мабуть, потрібно зробити десь 20. Нехай краще їх буде більше, ніж вам потім не вистачить. Дивіться, ось так. Обережно і вирізайте. Якщо вам важко, тоді ви берете монетку або креслите коло і вирізаєте окремо кожен кружечок. Це на випадок, якщо ви не можете одразу декілька вирізати. Тому ви обирайте той спосіб, який вам зручніше. Мені зручніше, звичайно ж, декілька одразу. Ось так. Супер!
Далі обов'язково, як і наші гілочки, ми згинаємо кожен кружечок ось так навпіл. Я вам хочу сказати, що такою технікою ми робимо усі об'ємні листівки. Якщо ви хочете зробити об'ємну аплікацію, обов'язково вирізайте кружечки, квадратики, трикутники, згинайте навпіл, і тоді ваша листівка буде об'ємна, гарна, і її завжди захочеться торкнутися і перевірити, що там з цією вашою аплікацією. Тому обов'язково візьміть собі це, як то кажуть, на заміточку, щоб ви розуміли, що таке можна робити. І залишилось зробити лише кокоси, які будуть сипатися з нашої пальми. Для цього я теж беру ось такий коричневий папір темний і вирізаю малесенькі кружечки. Вже можна не креслити, а, як то кажуть, на око взяти і вирізати. Ось таких 5 кружечків. 5-4, скільки вам захочеться. А тепер це все збираємо на нашу листівку. В першу чергу, звичайно ж, приклеюємо острів. Дивіться, намастили ось так клеєм і приклеюємо його в нижній частині нашої листівки. Знизу відступаємо приблизно 5 см. Ви можете навіть відміряти лінійкою. Далі ми беремо основу пальми, стовпчик і приклеюємо ось сюди. Ось таким чином, бачите, на острів. Так, супер, притискаємо. А тепер будемо приклеювати гілочки. Намастити клеєм треба лише половинку, ту, яку ми зігнули, і ось таким чином приклеїти. Якщо ви побачите, уважно подивитесь, то ви побачите, що я їх не притискаю. Дивіться, це для того, щоб можна було потім їх посунути і зробити так, як вам буде зручно. Щоб ваша пальма була гарна і розкрита. Приклеювати треба наші половинки всі в один бік. Тобто, якщо ви бачите, в мене всі листочки розкриваються тако донизу або знизу догори, в один і той самий бік. Я приклею знизу, тому підставляю під листочки, а ви можете почати з мого останнього, наприклад, з цього. Бачите, він в мене останній, а він може бути у вас перший, і тоді у вас будуть розкриватися тако, буде зручніше виправляти. Все посунули, притиснули, і пальма вже готова. Дивіться, яка вона гарна! Супер! Далі приклеїмо кокосики, які будуть стирчати на цій пальмі ось сюди. Так, майже по центру, бачите, все залежить від того, як ви розташували ваші гілочки. І від того буде залежати, куди ви приклеїте наші кокоси. Так, це сюди. Цей третій кружечок у нас буде ось тут.
Так, дивіться, як гарно. А четвертий я приклею на острів. Ну, це в нас буде таке, начебто він вже впав. А це нам не знадобиться. Супер! Приклеїмо сонечко на нашу листівку. І листівка майже готова. Подивіться, яка яскрава і гарна. Залишилось приклеїти лише хвилі. Наші хвилі беремо ось так, намастимо теж одну половинку клеєм. І лінія згину має бути знизу. Бачите, донизу лінія згину, а там, де розкривається, догори. Так, давайте ще раз намастили половинку і вставляємо в першу. І таким чином ми приклеїмо повністю рядочок. Начебто з першої в нас хвилі з'являється друга. Тобто не робіть дуже великий між ними простір, тому що чим будуть ближче, тим буде краще. Ось так. Притискаємо. І потрібно таким чином, таким способом приклеїти 2-3 рядочки наших хвиль. Скільки у вас там вийде? В мене буде 2, можна зробити 2,5. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Ось так, це сюди. І притискаємо. Супер! Дивіться, яка красива та гарна листівка. А ті хвилі, що у вас залишились, не викидайте їх. Їх можна приклеїти всередину листівки. Таким чином, в нас буде дуже гарна листівка і назовні, і всередині. І вона буде така в одному стилі. Це дуже-дуже підкреслює, що листівка в одному стилі і дуже-дуже гарна. Дивіться. Супер! Відмінна робота! Клас! Листівка готова. Подивіться, яка вона яскрава та гарна. А ось тут відкриваєте і можна написати побажання. І подарувати, дарувати своїм друзям, щоб в них був чудовий настрій. Або робити такі листівки і для себе, щоб у вас теж був прекрасний літній настрій. Отож, робіть багато таких листівочок і даруйте, даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Па-па! Фантазуйте, не сумуйте!
Так, цю залишу, мабуть, собі, а цю подарую Сені. Він так любить подорожувати. А тут саме така пальма, море. Круто.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!